Огляд книги по матриці долі, знайомство з методом. Ця книга вам буде доречна, якщо ви хочете просто познайомитися із методом, якщо ви хочете зрозуміти філософію методу. Знайомлю вас. Спочатку в цій книзі я розповіла про свій шлях у матриці долі, як я взагалі <laughs> прийшла в цей метод. По змісту. У цій книзі ви отримуєте розшифрування тільки по чотирьом зонам, тобто тут не буде великого розшифрування енергії по позиціям. Це зона «Я особистість», лінія грошей, лінія стосунків і зона загальне призначення. Ось тільки такі розшифрування. Далі вже йде інформація більше про метод, взагалі про філософію методу, що таке призначення, що таке матриця долі, якщо люди народжуються в один день, які міфи є про матрицю долі, як розкрити свої таланти, потенціал, там теж по енергіям буде інформація, що блокує енергію, яка професія вам підходить по енергіям, що заважає гармонійним стосункам, що таке дзеркальна матриця. Ось, тобто така більш, знаєте, вже інформація саме про метод. Бачите, як розкрити свої таланти, потенціал, що блокує у вас енергію, причому тут теж по енергіям я розписала. Так, молитва теж <laughs> у нас тут є. Я додаю чи молитви, чи практики теж є в цій книзі. Як пропрацювати, наприклад, відносини з мамою, що заважає гармонійним стосункам, стосунки, чи існує закрита матриця долі, взагалі, що це таке, що таке прогнозування. Ось, і такі ще є листочки для ваших нотаток. І авторські медитації також є. Стосовно розшифрувань, то розшифрування вони тут у вас будуть дуже всі гарно розписані. Тобто, бачите, тут ось, наприклад, по зоні точка А, я особистість, ось бачите, наприклад, 12 енергію беремо, якщо людина народилася 12 числа, у плюсі, в мінусі, які рекомендації. Ось, далі, якщо, наприклад, ми візьмемо загальне призначення, так, тобто тут теж є розшифрування. Якщо ми беремо лінію стосунків у матриці долі, тобто ви підставляєте сюди свою дату на калькуляторі, я також там даю посилання. Ось і читаєте про всі три енергії, які у вас тут можуть <clears throat> бути у цій зоні. Звісно, ця книга, вона вам не підійде, якщо ви прям хочете <laughs> її консультувати, взяти книгу, консультувати, то, звісно, ні, тому що тут розшифровок дуже мало. Це така більш ознайомлююча, якщо ви хочете познайомитися з методом і зрозуміти, чи взагалі він вам сподобається, чи він вам зайде, так скажемо, і чи готові ви вже йти прям на повне навчання для того, щоб консультувати. Тому що для того, щоб консультувати, потрібно проходити, звісно, повне навчання.